Вітаю всіх! Як енергії аркану закохані будуть впливати на нас сьогодні, 6 вересня 2024 року. Енергії дня конфліктні, тому можемо бути необ'єктивні у своїх судженнях, можемо бачити тільки те, що хочемо бачити, і це може призвести до тих чи інших проблем. У житті ми весь час щось або когось вибираємо, і цей вибір можемо робити так: я роблю, а що буде далі, побачу, або включаємо розум. Варіанти завжди є, тож краще обирати, включивши розум. Сьогодні концентрація нашої уваги буде направлена на те, що хочеться, на особисті бажання, які будемо реалізовувати у зовнішньому світі. Та буде краще, якщо у вирішенні питань проявити гнучкість. День буде насичений на спілкування, на контакти, на інформацію, надійдуть якісь новини. Багато буде взаємозв'язків різного роду, виникне багато справ одночасно, захочеться щось змінити у своєму житті, прокинеться допитливість, можуть бути поїздки на невеликій відстані. На роботі у бізнесі нові пропозиції, направлення, можливості, виникнуть ситуації, які вимагатимуть негайного рішення. Ваша стабільність не похитнеться. У кожного буде робота ну, така, яка є у вас наразі. А у когось може бути ще робота за сумісництвом, можуть бути ділові поїздки. У особистих стосунках для тих, хто у парі, стосунки будуть засновані на спільних інтересах. Від того, наскільки реально партнер оцінюється у період закоханості, залежить подальший розвиток стосунків, тому що в цей період все оцінюється емоціями. Для тих, хто без пари, це день знайомств. Якщо ви обмірковуєте, чи зближуватися з кимось, то відповідь так. І порада на сьогодні. Сьогодні варто подумати, що робити далі, як вчиняти, куди рухатися, тому що від наших рішень завжди залежить наш завтрашній день. І взагалі, за великим рахунком, кожен наш вибір визначає наше подальше життя. Важливо, щоб цей вибір ми робили по душі. Варто спілкуватися з різними людьми. Якщо виникають сумніви, відкладіть прийняття рішень на наступний день. Є ще одне попередження. Якщо понад міру захоплюватися своїми пристрастями і бажаннями і не враховувати, що насправді відбувається навколо вас, то можна зробити хибні кроки, і результат буде зовсім не той, на який ви розраховували. Ну, у крайньому випадку розчарування. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім вірити у щире кохання. Миру вам і гарного дня!